Так, друзі, всім привіт. Е, сьогодні ми їдемо на рибалку. Е, рибалка в нас планується, е, їдемо в сторону Ніагари, але це далі за Ніагару, це вже біля американського Де- Детройту по мапі я дивлюся. Ну, тобто дуже далеко, їхати більше трьох годин. Мені зараз пише три з половиною години. Але це трафік просто на хайвеях. Тобто пробки. Так то, мені здається, там три години має висвічуватись. Е, Їдемо на карпа. Два дні ми плануємо, плануємо ловити карпа, а потім ми плануємо переїхати на кетфіша, е, на сома. Я думаю, що буде дуже цікаво, тому не перемикайтеся і дивіться, що буде далі. Всім пока. Покльовка, ё-моё. Біжимо.
Є, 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 є.
Є, є. Погнали. Так, щось є.
Є, є, є.
Наживку. Ага, є, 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 є. Наживку не міняли години три-чотири. <laughs> Але щось є.
Так, третій.
Все, сі, сел на мель.
Всі, всі на мілину.
<laughs> На мель сел, да? Не йде.
Давай, давай, я, я твій тренер підтягнув.
Та там, да, Рома не вийде.
Амур, амур.
Амур?
Та, та. І такий.
Капець.
Стій, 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 маленький, не брикайся, не брикайся.
Опускай вниз, Рома.
Рома, воду, воду.
Воду, воду, ниряй.
Чекай, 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 не спіши, не спіши, не ще, ще, ще.
Занирюй його. Занирюй, занирюй.
Я не можу підтягнути мілина.
Нормально, нормально. Занирюй.
Піднімай, Рома.
Піднімай, піднімай.
Підіймаєш.
Є!
Є!
<laughs>
Огонь!
Амурчик файний такий.
Да. чотири плюс.
Все, плюс.
чотири плюс. Опа!
Огонь.
Ну, з почином, хлопці.
Диви, яка, диви, яка махіна.
А ні,
Чекай, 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 чекай.
Вау!
це карп!
Карп.
Карп!
Да, карп, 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 карп.
І поплавок.
Хлопці, буде.
А ні, стоп.
Це ні, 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 це, це Олега.
А вот Олега там леска, бач?
То Олега, да. Зараз, зараз, зараз. Ва, хлопці.
Розпут.
Є вага в тебе?
Ні. <laughs>
Не маєш?
Файно.
За крючок, да, там?
Ёкарный балет.
А ну, дедушка, дивіться. Гляньте, яка краса. Ви бачите?
Ой, молодец.
Що там сильно запуталося?
Чекай, та воно запуталось, треба.
Хоть запутало.
Це крю...
Виключи, щоб не сигналило.
Стань гарно біля палатки на фоні.
Та ночью же.
Нормально.
Ну хіба світом нас.
Що він такий грязний?
О.
Раз, два.
Красавец.
Де він говорить ротом, де говорить.
Так.
Де підсак? Бля, він там.
Та ні, тут, ось. На. Рома тут був?
Та, він тут стояв.
Хорош, красавчик. Є. Дома. От все.
Чуть-чуть менше, чуть-чуть. А може такий самий навіть.
Такий самий десь.
Не-не-не, менше, менше.
Ні, більший. Ну, такий самий, плюс-мінус.
Більший?
Такий самий. Гарна робота.
Ох, що.
Гарно підсік, чесно, я його, сука.
Красавчик, ти що? Ти все-таки добив ту синю.
Блять.
<laughs> Два рази, блядь.
Ні, мені здається менше, але товстіше, товстіше.
Може й менше.
Він товстіше.
Дай руку.
Він товстенький, товстенький.
Давай ми зараз. Ти підніми вудочку. Чи ти хочеш сам розпакувати?
Ні, розпакуй.
А ну, на що? На кукурудзу білу пішов. Ясно, що вони тут люблять.
Пушка.
Тихо, тихо, тихо. Той такий більш, той позаті такий трошки, може і з ікрою.
Та все, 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 все нормально.
Диви, де зацепив. Хочеш прикол?
Да, він пузатий.
Диви.
О, ти диви!
Він його не схавав, ти його просто підсік, типу, бляхи.
Глянь!
Ну, але це школа, ребят. Що я вам можу сказати?
Так це, це вообще, тут ще трошки і він би все.
Та.
Так, ну у нас ранок. За ніч ми спіймали е, п'ять, п'ять карпіків. Вода спала трошки. Та блін, сильно спала. Ага, вон вона. Ой-ой-ой, які глянь кінг-конги. Ти і не піді.
Ось скільки тут є. Так.
А, а ваги є?
Дай руку.
А ну зараз давай. Ваги є в нас чи нема? Нема. Ох, ти шо? Покльовки були. За ніч багато покльовок було. Мій спінінг вообще плаває в озері. Це треба його там доставати, лодку надувати. Коротше, тут слоненятки такі покльовочки.
Тут кілограм десь під тридцять є.
Шкода, що немає вагів, ну нічого. Давай, піднімай.
сто кілограмів, я думаю, вже там є.
Ти що?
Красавцы.
Візьми на мій сфотки, щоб, не... щоб я вже мав хоча б одну фотку.
Та я перекину тобі, чого ти це переживаєш?
Щось ми не можемо перекинути.
Та перекинемо.
Та не це.
Так. Е, спіймали маленького соміка. О, така ляля. Боже мій. Ти бачиш, і соміки є тут. Такі діла. Ух ти. Ти що? Десь там знаходимось ми. Отам стоїть лодка наша. Так, що ми? Подивилися на озеро Ері. Е, подивилися, а мене не видно. Подивилися е, на мостик якийсь, подивилися там на якісь розваги, які там є, там для дітей. Зараз їдемо до нас, до бази нашої. До нашої бази. Номер тридцять три в нас. тридцять три. Ти тут приїхали. Чого собі? Ось і наша база. Привіт. О, вже ковбаски.
Уха готова.
А?
Уха готова.
Серйозно? Клас. Смачна?